Вітаю всіх на каналі Посудна крамничка, гостей, підписників, хто випадково зайшов на мій канал. Усім бажаю гарного, сонячного, мирного дня. Залишились у мене деякі текстильні речі. Хочу виставити їх показати вам. Тут я познижувала ціни. І думаю, сьогодні покажу. Вчора, звичайно, відправила трохи посилочок дівчаткам. От, бо мені треба буде стіл, тобто треба буде тут приймати усе, щоб працювати з плетінням. Тому уже поки тут все приготовлено, запишу вам це відео. І перед тим, як ми будемо з вами оглядати залишки, я хочу всім нагадати, що коли ми дивимось залишки і ви замовляєте, то обов'язково, наприклад, сказали номер і вказуєте, що це за річ. Тому що залишки, як завжди, збираються не з одного відео, і номери можуть повторюватися. То, щоб не було такої якоїсь накладки, от, тому ви будете уточнювати, наприклад, 20, номер 22 скатертина. Або там блакитного кольору скатертина, або льняна. Ну, як хоча б приблизно, щоб мене зорієнтувати. <clears throat> Ну, давайте будемо дивитися. Ось залишилася із попереднього огляду така скатертина. Вона має розмір, здається, я її тут оцінила, а тут не виправила. Вона має розмір 1,5 метра на 1,20 м. Вона продовгува, ну, тобто вона прямокутна, але має такі ніби скруглення із двох сторін, ну, з двох торцевих сторін. Я вам показувала її. Це в нас, не пам'ятаю, чи я говорила, чи я не прочитала тут. Здається, австрійська чи німецька скатертина. Під номером 22 вона коштує 300 гривень. Вона в чудовому стані, ціну я знизила на 50 гривень. Залишилися дві отаких серветки. Це комплект. Ось дивіться, яка такого овальної форми серветочка, дуже гарно сплетена гачком вручну. І ось така кругленька. Я не буду повторятися з розмірами, бо я їм, ну, говорила вам в попередньому відео. Якщо конкретно хтось захоче уточнити, то в Вайбері мені напишете, і я вам відповідно вимірюю досконаліше. Такий комплект іде під номером 1, і ціну я знизила 80 гривень за цей комплект.
Так, також в мене є ось така чудова серветочка, вона плетена на спицях. Вона, бачите, навіть накрохмалена. Ну, я не знаю, чи накрохмалена, чи вона, я знаю, що також у солодкому розчині їх замочують і потім висушують. То я не знаю, в якому з цих, ну ви все рівно будете прати її по-своєму. От, і блокувати, тобто, відповідно, розтягувати, розкладати, щоб це було рівненько, це все ви будете робити по-своєму. Тому так, така серветочка з минулого огляду, вона йде під номером 20 і коштує вона 100 гривень. Дуже гарна робота. Так, ось така хусточка залишилася. Тут розміри 50 на 50, вона новенька, бавовняна хустинка на літо під номером 3, вона коштує 40 гривень. Так, залишилась ось така скатертина, я вам казала, це машинна вишивка. Розміри, здається, 90 на 90 її. Ось така вона красуня. Річ вінтажна, але в дуже гарному стані. Хто бажає такою скатертиною прикрасити свій стіл, вона йде під номером 8 і коштує 180 гривень. Я також ціну знизила на цю красу. Так, ось під номером 35 іде такий шарф. Дуже гарний. Тут розмір, здається, 1,60 м довжиною. І він доволі таки широкий. Скоріше всього, що тут десь 90 см ширини. Цей шарф, він такий весняний вже, бо він тонший, скоріше така тканинка більше підходить як шифон. В гарному стані. 40 гривень коштує такий шарфик із трояндочками. Так, із попереднього огляду, якщо я не помиляюсь, ніби ніхто не замовляв, ось така наволочка під номером 19. Тут розміри, здається, 40, ну давайте уточню. Довжина 50, 50 на 48, вона зроблена, бачите, такою цукерочкою, ніби тут гудзички з цієї сторони і з цієї сторони. По три гудзички вона має. Така наволочка симпатична. Під номером 19, 80 гривень така наволочка. <coughs> Ой, тут дуже гарна тканинка, якісна, і вона в гарному стані. Так, ось із попередніх оглядів також в мене залишилася ось така новесенька наволочка у формі сердечка.
Це атлас. Вона, ну, новенька. Під номером 47 ціну я знизила 80 гривень. Тут із цієї сторони така жаточка. Вона також така ніби атласна, але така структура тканини, ніби вона жата. Ось така наволочка. Не знаю, як придбаю синтепон, можливо, зроблю собі, та і буде в мене така красунька до білого покривала. Так, залишилася ось така чайна скатертина із попереднього огляду. Дивіться, тут є і клаптикова вишивка, і є плетіння гачком, і є вишивка в техніці рішельє, в таких пастельних вона кольорах. Тут розмір, якщо я не помиляюся, десь 90 на 90, а можливо 85 на 85. Бачите, віночок такий посередині, ажурний із вишивочкою і отакі на краях вишивочки. Також я ціну знизила на цю скатертину під номером 68, вона йде 100 гривень коштує. Дівчатка раптом уже замовили, і я випадково не відклала, то пишіть негайно, я відкладу вам уже відповідно по цій ціні, що сьогодні. Залишилася штора. Я вам показувала попереднього, здається, ну, ще раніше показувала штора, здається, 2 метри на, зараз уточню, 2 метри <clears throat> довжиною на 65 сантиметрів шириною. Вона бавовняна і вишита ось така, ну, має вона таку вишивку в техніці рішельє. На жаль, вона одна. Це вінтажна річ, але вона в чудовому стані. Якщо комусь треба, можливо, просто одну штору на вікно, то, будь ласка, під номером 61 я ціну знизила 180 гривень така красуня. Шкода, що вона одна, бо це дуже чудова річ. Так, також є в мене шарф, я не буду особливо так уточнювати його розміри. Здається, тут метр 60, десь на 80 сантиметрів. Отакий він має принт. Також залишок з попередніх оглядів. Під номером 23 30 гривень коштує такий шарф.
Так, також залишилася наволочка такого бордового кольору. Звичайна наволочка, тут 75, здається, на 47. От, в такому кольорі тут є запах, як звичайна наволочка на вузьку подушечку. Під номером 24 50 гривень така наволочка, так як вона залишилася вже з попередніх оглядів. Так, є також у мене ось така льняна скатертина, це справжній льон. Якщо я не помиляюся, Ірландія виробник, щоб ви розуміли, дуже вінтажна скатертина, але вона в гарному стані. Що тут придає свого такого шарму, що коли ткався цей льон, бачите, є такі потовщення. От, ну, тобто, ну, льон, одним словом. Метр 20 на метр 20, якщо я не помиляюся, її розміри. Під номером 25 вона йде, я ціну знизила на неї 150 гривень. Ось така чудова льняна скатертина виробництва Ірландія. Так, <clears throat> залишилася ось така кофтина жіноча. Бачите, вона трикотажна. Ну, зараз швиденько так виміряю, хоча б в грудях виміряю її розмір. Вона доволі довгенька така, як, скоріше всього, якби я одягла, то було б як тунічка. От, у грудях вона 64 сантиметри. І така довгенька, зараз попробую виміряти. 70, майже 9 сантиметрів її довжина. Рукавчик довгий. Ось така кофтиночка під номером 82, 60 гривень вона коштує. Ну, знаєте, за 60 гривень і дома можна одягати таку кофтину, і можна і навіть. Ну. Так, далі в мене залишилася тюль велика, я вам показувала її. Вона висотою 95 см, а шириною вона 3 метри 60 см.
Вона новенька, в чудовому стані. Тут навіть зроблено, ось бачите, тунель такий зроблений для того, щоб туди заправляти або мотузочок, або трубочку, або навіть просто прищіпками до карниза. І тут краї не обрублені, тобто ви можете собі регулювати ширину. Показувала, ну зараз краєчок покажу на темному фоні. Якось постараюсь показати, щоб ви побачили, який тут ажур. Ось, бачите, вона дуже гарна, ця тюль. Я її також на неї ціну знизила, бо мені вона абсолютно ніде не підходить. Під номером 76 200 гривень буде коштувати отака велика тюль, майже 4 метри. Так, далі залишилась ось ця скатертина, натуральна тканинка. Бачите, тут оці синій принт, він зроблений якби під вишивку. Як придивитися, то, звичайно, це просто принт, нанесений на білу тканину. Але як так віддаля глянути, то здається, ніби вишивка гладдю. Розміри цієї скатертини 1,36 м на 1,74 м. Також ціну знизила, йде вона під номером 32 і коштує всього-навсього 200 гривень. Отака велика скатертинка. Так, ще в нас залишилась ось така скатертина ажурна, не знаю, щось не пригадую, ніби зараз провірю по зошиту, бо вже й не пам'ятаю, чи її замовили, чи ні. Можливо, замовили, а я не відклала. 85. Не знаю. Щось у мене і номера такого немає. Куди я його записала? Не знаходжу. Не знаходжу. <clears throat> Під номером 80, ой, вірніше, під номером 23, не туди подивилася. Я дивилася на розміри. Під номером 23, <clears throat> розміри 85 на 85. Ось така ажурна скатерка. Вона, це поліестер, це не бавовна. Бачите, це все вишивка така сіра. І тут на краях вишивка стрічкою. Під номером 23 ціну я знизила на таку скатертину, вона буде коштувати 100 гривень. Так.
Ще із залишків ось така натуральна бавовняна скатертинка чайна залишилася. Зверніть увагу. Тут її розміри 70 на 70, має вона отаку вишивку, бачите, ажурну. І посередині ось така вишивочка. Така чудова скатертина, вона в гарному стані, це вінтаж. Вона навіть аж шелестить так гарно накрохмалена. Під номером 21, 80 гривень така скатерочка. Так, далі ще в мене залишилося ось цей ранер. Він новенький, в новому стані, але це поліестер. Ось в такому він ніби гірчичному кольорі, а ніби колір оливи, скоріше всього, ніби олива. Має розміри 1,60 м на 40 см шириною. Іде під номером 19. Я також ціну знизила, він коштує 80 гривень. Так, і ось такий красень, нарешті покажу вам його. Він мені справді дуже подобається, цей шарф, але, ну, не знаю я. Ну, зелений мені не підходить. Тому такий шарфик іде під номером 56, буде коштувати 40 гривень.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Як все недоречно, ця тривога.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Всім дякую, хто був зі мною, хто мене коментує, хто переглядає. Багато, звичайно, я бачу, що перегляди, ну, дивляться дівчатка без підписок. Мало коментують, тому що, ну, просто подивились, просто купили, якщо хто купив, а то і, ну, так. Хто бажає підписатися на мій ще один канал, я відкрила «Мої плетені фантазії». Я там показую свої, чим я займаюся, ну, в основному рукоділля. То прошу вас підтримати мене підписками. Звичайно, там ще я не дуже багато чого виставила, тому що не вистачає часу на все. Правду мені говорили дівчатка, Тонічка Моторіна казала: Наташа, ну два канали, це буде дуже важко. То я тепер нагадую її слова, це справді дуже важко, тому що тут, само собою, треба на цьому каналі текстиль показувати, а там треба показувати щось плетене, а інколи просто час підганяє, і ти сідаєш і швиденько сплетеш. І ну нічого, все потроху, все потроху, та якось воно буде. Ну все, всім дякую, всім бажаю Миру, <clears throat> добра, здоров'я. Всім до зустрічі, всіх обняла.